Вітаю! На дворі підходить до кінця місяць травень, 24 рік, місто Рівно, Україна. На огляді сорт Фелко. Фелко – сорт короткого світлового дня, середньораннього терміну дозрівання. Це селекція Голландія, 22-го року новинка. Хочу зауважити, що середньораннього він іде як по каталогу, але зважаючи на те, що є ягода вже повністю зріла, вже я її навіть смикала велику, і є, що ось тільки цвіте. Бачите? Є, що цвіте, є, що зав'язується, і є повністю стигла. Це кущики першого року. І дивлячись на них, я бачу, що це такий досить, досить масивний має бути кущ. Ну і, відповідно, багато ягоди. Але багато це не значить смачно. <laughs> Так що зараз виберемо та, що дозріла, і зважимо, і спробуємо. Подивимося, яка вона всередині. Будемо дивитися, де тут спіліша. Ну, ось цю середненьку візьму. Уже велику, бачите, пообривала. Ось. Ось так само. Бачите, ось тільки, тільки зав'язується. І ось уже майже готова. Ось тут зривалося. Велика, сама велика вже зірвана. І ці майже готові. Зараз подивлюсь, щоб була дуже гарна ягода. Втоплені зернятка. Дуже легка на відрив. Такі тоненькі, бачите? Шийки я не бачу. Ось така ягідка. Так, що це воно не фокусується? Так, фокусується. Ось така. Дуже симпатична. Так, це ще зелена. Я вже тут. Ось цю ще візьмемо. Так. Ну що, зважимо.
Це з менших. 16, 17, 23. Була більша ягода. Просто я знімала вже, коли геть було темно, і зараз темно. Може, в коротких відео виставлю, яка там буде вага. Ну що, розрізаємо. Дивіться, яка краса. Що прикрашати щось так, така просто геометрія. Ягідка щільна. Ось так вона взагалі щільна. Дуже. І дуже гарна. Сорт Фелко. Коштую. Дуже ароматна. Є солод, є кислинка, дуже гармонійний смак, освіжаючий і приємний. Подивимося на брікс. Не трава. І всередині не дуже м'яка, але не тверда. Майже 10. Майже 10. Там, може, 9,8, так 9,9. Ось такий сорт. Новинка з Голландії. Як для власного використання, споживання, так і на бізнес. Я думаю, вона чудово підійде. Потужні кущі, гарна ягода, гарно все поводить, без болячок, без претензій взагалі. Гарний лист, шкіряний, легкий відрив. Сорт Фелко, короткого світлового дня, ранньо-середнього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.